Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії кандидат у народні депутати України Аркадій Корнацький. Пане Аркадію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Пане Аркадію, треті вибори за 2 роки для вас і знову судовий процес. От говоримо про вас, про ваш мажоритарний округ. Є сьогодні судовий процес довкола встановлення результатів. От які перспективи для себе змальовуєте?
Ну, по-перше, судові процеси вже залишилися в минулому, тому що вчора Одеський апеляційний суд підвів їм підсумок, ми виграли апеляцію, і тому більше приводів для судових оскаржень дій окружної виборчої комісії немає. Протоколи окружної виборчої комісії здані до Центральної виборчої комісії в установленому порядку. І хотілося б відзначити, що на відміну від 13 і 12 року, все-таки вже зміни в Україні сталися, правосуддя є.
Тепер відносно того, яким ви бачите майбутнє роботи в Верховній Раді восьмого скликання. Зараз активно відбувається коаліційний процес, є дискусії довкола самої угоди. Є принципові речі, довкола чого треба об'єднуватися?
Коаліція в тому чи іншому форматі буде, це зрозуміло, і не це головне. Головне те, яку дійсно роботу зробить ця коаліція і ця Верховна Рада. Роботи не початий край, роботи дуже багато, тому що практично все українське законодавство, яке напрацьоване за 23 роки, воно не відповідає інтересам ні простого народу, як то кажуть, ні підприємців, ні самої держави. Воно все відповідає інтересам виключно чиновництва. Тому його практично все і потрібно міняти. Роботи дуже багато, люди на окрузі чекають початку життя по-новому, і це життя по-новому якраз і повинно початися з нових законів.
Є принципова позиція ваших майбутніх колег по парламенту восьмого скликання, що коаліцію не повинні створювати ті люди, ті депутати, які голосували за диктаторські закони 16 січня. Ви підтримуєте цю ідею?
Я цілком солідарний з цією позицією. Більше того, я вважаю, що, звичайно, це дуже погано, що такі люди попали до Верховної Ради, але що зробиш? Таким були правові підстави для проведення цих виборів, таким виявилося голосування частини виборців. Тому, як проголошувалося гасло блоку Петра Порошенко про єднання, так і у Верховній Раді єднатися будуть демократичні сили, а інші будуть, напевне, опозицією, і Верховна Рада в такому форматі все рівно повинна працювати на зміни в суспільстві.
Опозиційні сили. В парламенті, очевидно, тільки опозиційний блок, але демократичні сили. Це 5 політичних сил чи тільки 3 політичні сили? Тому що консультації ведуться з блоком Петра Порошенка, з колегами з Народного фронту і з Самопоміччю.
Ну, ви знаєте, кваліфікувати ті чи інші політичні сили наперед я б не став, тому що політсили, які працювали вже у Верховних Радах попередніх скликань, незважаючи на те, що вони іменувалися демократичні, дуже часто приймали закони, які дуже важко назвати законами для народу. Тому давайте будемо судити про те, наскільки вони є демократичними, наскільки вони є саме пронародними, уже з огляду на те, що вони будуть робити, які закони вони будуть приймати. Чи дійсно це будуть ті закони, яких чекає народ, яких чекає країна, чи дійсно це будуть закони європейської не просто орієнтації, а європейського рівня, причому не гіршого, а кращого або, можливо, вищого, ніж у Європі рівня. От тоді ми будемо і визначати, які це політичні сили, чи вони і хто такі є демократами, демократичними або якогось іншого штибу у цій Верховній Раді.
Пане Аркадію, от скільки, на вашу думку, триватиме коаліційний процес? Тому що, з одного боку, ми чуємо, що дискутуються принципи формування нової більшості у Верховній Раді, але насправді експерти кажуть, що домовляються про міністерські портфелі.
В Україні війна, і тому всі ці коаліційні процеси повинні бути максимально швидкими. І я думаю, що той, хто цього не розуміє і кому будуть знову ж таки заважати об'єднуватися якісь амбіції щодо посад, вони вже від самого початку продемонструють суспільству, хто вони є насправді. Зараз потрібно максимально швидко створювати уряд і починати працювати. Тому що кожен день вартує зараз, можливо, навіть десятків життів українців.
Перші кроки Верховної Ради восьмого скликання. Перше питання – це скасування.
Перше питання – це скасування недоторканності, тут не може бути ніякого сумніву. Скасування депутатської недоторканності. Друге питання – це як зробити все, що необхідно для зміцнення обороноздатності України і для фронту. Третє питання – як негайно рятувати економіку. Тому що у нас зараз дві війни. Одна війна на Сході, друга війна всередині, в державі, в економіці. Економічна криза.
Ви, як людина, яка пройшла округ, фактично вже є депутатом, тому що сказали, що процес судовий завершився, і Центральна виборча комісія фактично встановила результати виборів на вашому окрузі. Питання децентралізації. От щодня майже чуємо, що треба реформу децентралізації. Що хочуть люди на місцях?
Люди хочуть на місцях, врешті-решт, відчути, що вони власники, що вони господарі, що вони, врешті-решт, громадяни. Тому що в даний час той закон про місцеве самоврядування і всі інші українські закони, вони не дають людям такого відчуття. Навпаки, люди мають відчуття повного безправ'я, безпорадності, і тому вони все чекають, коли хтось для них зробить щось ізверху. Тому я прихильник, можливо, найбільш буду послідовний у цій Верховній Раді, прихильник того, щоб усю повноту влади на місцях передати місцевим органам влади, органам місцевого самоврядування. Віддати їм не тільки якісь розпорядчі і інші владні повноваження, а віддати їм і численні так звані державні послуги, різноманітні реєстраційні і частково нотаріальні навіть повноваження для того, щоб селянин у українському селі, у селищі не їздив до районного центру або, як зараз, наприклад, навіть до обласного центру, щоб вирішити земельні питання. Це повна нісенітниця, і те, що було зроблено, наприклад, із земельними повноваженнями щодо передачі землі у приватну власність, наприклад, селянам під особистого селянського господарства, це зараз рішають держземагентства обласні. Це, звичайно, не просто глупощі, це робилося спеціально для створення корупційних схем для сім'ї. І це треба негайно міняти. І так само всі інші повноваження, яких потребують люди на місцях, передавати місцевим органам влади.
Кому віддавати повноваження, поки процес люстрації він відбувається на верхах? Можливо, почекати треба, щоб закон вже ефективно почав працювати, тому що люди змінили прапори, а працювати залишились на тих самих посадах.
Справа в тому, що цей процес люстрації, я вважаю, треба негайно зупиняти. І до того люстраційного закону, який був нещодавно прийнятий, який почав працювати, треба негайно вносити зміни і поправки. Тому що це люстрація практично навіть не за партійною, не за політичною приналежністю, а за посадною. Людина, яка працювала на посаді за часів регіоналів, предположимо, да, і яка не була навіть членом партії регіонів, вона відсторонюється від влади, від посади, від роботи. І це часто тільки шкодить справі. Для того, щоб правильно люструвати людей, повинні бути інші критерії. Або ця люстрація має бути за ознаками приналежності до певної політичної партії, але спочатку тоді цю політичну партію треба визнати такою, що чинила злочини.
Або потрібно люструвати дуже простим і зрозумілим чином, через притягнення до кримінальної відповідальності або, в кінці кінців, до адміністративної за ті правопорушення або злочини, які чинилися даним чиновником. Тому ті люди, які працювали в місцевих органах влади, які у більшості випадків, можливо, були щонайменше причетні до злочинів попередньої влади, вони після перевірок відповідних, після громадянської люстрації повинні залишитися на роботі і працювати далі. А основну люстрацію зробить, звичайно, виборець на наступних виборах до органів місцевого самоврядування. Оновлювати їх треба, це сумнівів немає. І в першу чергу там, де керівники органів місцевого самоврядування вже доказали, що вони працюють проти народу.
Ви сказали про партії, які чинили злочини. Компартія чинила злочини?
Безумовно.
Чому її не заборонили?
Тому що це була якраз величезна помилка. І те, що має Україна протягом останніх 23 років, це якраз наслідок того, що не була люстрована компартія, не була визнана такою, яка чинила злочини. І залишилися при посадах, і розповзлися по політичним силам під іншими назвами, але по суті ті ж самі керівники партгоспноменклатура, які раніше називали, вони 23 роки чинили все те і спричинили те, що має зараз Україна і український народ.
Пане Аркадію, на нас дивиться Європа, весь світ дивиться. От перше засідання парламенту, командири батальйонів кажуть, що вони не допустять фізичної присутності колишніх регіоналів. Ви погоджуєтесь, що це треба робити?
Я можу з цим погодитися, тому що ті люди, які пройшли Майдан, які втратили своїх друзів, товаришів, побратимів, які зараз воюють на Сході, проливають свою кров і знову ж таки втрачають своїх побратимів, вони мають право на ті дії, які вони вважають адекватними. Злочинців, безумовно, пускати до Верховної Ради є певний гріх, я б сказав би. Але, безумовно, потрібно активніше працювати правоохоронних органів, щоб довести, що ті люди, яких не хочуть пускати, є злочинцями.
В цих людей є зараз вагомий аргумент. Це вибори, це підсумки виборів, мільйони голосів.
Ви розумієте, цей аргумент не може переважати аргументи тих людей, які знають, що ці люди чинили злочини. Тобто, якщо люди знають, що було вчинено злочини тими, хто був обраний, значить, недосконалим було люстраційне законодавство, недосконалим було виборче законодавство. І я вважаю, що нова Верховна Рада повинна негайно у числі одних з найперших законів вносити зміни до виборчого законодавства щодо відкритих партійних списків і так само доповнювати закон про люстрацію. І закон про люстрацію, сама люстрація, безумовно, повинна поширюватися і на новообраних депутатів Верховної Ради.
Як ви сприймаєте ту дискусію відносно депутатської зарплати? Дехто не хоче за 6 тисяч працювати.
Це серйозна проблема і стосовно розміру заробітної плати, і стосовно кількості депутатів. Коли я зустрічався з виборцями під час виборчої кампанії, то були пропозиції, чому б не скоротити кількість депутатів, наприклад, удвічі. Відповідь моя була простою. Якщо ви зараз не бачите депутата, який один на 150 тисяч виборців, то як ви його і чи будете ви його бачити взагалі, коли він буде один на 300 тисяч виборців? Якщо зараз дехто із депутатів, і я в тому числі, можемо спокійно, так сказати, жити і працювати при тій зарплаті, яка зараз визначається там в 6 чи 6,5 тисяч гривень, то для багатьох депутатів таких грошей, можливо, буде недостатньо. Я вважаю, що це питання вирішувати потрібно по-розумному, зважено. З одного боку, щоб народні депутати не відривалися від середньої планки доходів по країні, а з іншого боку, щоб вони могли жити, працювати і годувати свої сім'ї.
І ще одне питання на завершення нашої розмови. Зрозуміло, що структурою парламенту ще не знайомі, але знову ж таки дискусія. Треба скорочувати кількість міністерств, кількість комітетів, можливо, їх якимось чином об'єднувати, щоб більш ефективно працювати в подальшому. Яке ваше бачення з цього приводу?
Моє бачення просте і, сподіваюся, зрозуміле. Кількість міністерств, безумовно, треба скорочувати набагато. Кількість їх управлінь на місцях, такі як, наприклад, управління сільського господарства у районах і навіть в областях, також треба або повністю ліквідувати, або зводити до мінімума. Кількість комітетів у Верховній Раді також треба переглядати, тому що ми знаємо, що в 2000, здається, 10 році, можливо, я помиляюсь на рік-два, було спеціально, штучно збільшено різко кількість комітетів Верховної Ради спеціально для того, щоб кожна політсила, яка пройшла до Верховної Ради, отримала якийсь комітет. Тому їх потрібно скорочувати набагато, але я впевнений, що такий комітет, як аграрний, у Верховній Раді повинен бути, і він буде одним із основних комітетів, який буде займатися проблемами агровиробництва і українського села.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Я вам також.
Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був кандидат у народні депутати України Аркадій Корнацький. Залишайтеся з нами. До побачення.